В ім'я Боже. Вервиця до Святого Духа. Найбільш важлива річ у духовному житті – просити про дар Святого Духа. Коли приходить Святий Дух, тоді мир навколо вас. Із послань Матері Божої в Меджугор'ї. Починайте кожний день, прикликаючи Святого Духа. Найбільш важливим є молитися до Святого Духа. Коли Святий Дух сходить на землю, тоді все стає чистим і переміненим. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбе дібри, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прийди, Святий Духу, відвідай нас і наповни наші серця своєю божественною ласкою. Ми віримо, любимо Тебе, надіємось на Тебе й обіцяємо бути вірними Твоїй святій ласці. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, Тобі посвячуємо свій розум, своє серце, свою волю. В житті теперішньому і вічному зроби, щоб розум наш був охочий на прийняття натхнень, які походять від Тебе з неба, і науки Церкви, якою Ти непомильно керуєш і рядиш, щоб наші серця палали завжди любов'ю до Бога і ближніх, а наша воля була згідно з волею Божою, щоб ціле наше життя за чеснотами Матері Божої і Спасителя Ісуса Христа було освячене навіки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!